Вітаємо вас, друзі! Мій найкращий ліцей, вчителі. Сьогодні у цей вересневий ранок нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї.
Обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подружкою за партою, потеревенити пошепки про літній відпочинок.
двадцять четверте лютого змінило наше життя. Кожен почав ще більше любити свою родину, державу, розуміючи, що дома найкраще, а дім – це Україна.
Багато з нас були вимушені виїхати з міста чи за кордон, тікаючи від окупантів, від сирен і ракет. Проте у кожного в душі палає любов до України. У кожного у серці наростає сум за рідною домівкою, селом, ліцеєм. Куди всім нам так хочеться повернутися?
Ми українці, вільний, нескорений та незламний народ. Наш патріотизм та позитив вбиває ворога, тому що ми одне ціле. Так як об'єдналися українці, не об'єднається ніхто.
Зараз ми є свідками створення нової історії. В майбутньому ми будемо згадувати це із сльозами на очах за свій народ, за наших героїв, які жертвують своїм життям, аби врятувати державу.
Я так сумую за рідною школою, але впевнена і вірю, що скоро ми повернемося у її стіни.
Оборонці землі української, різних за віком, політичними уподобаннями, професіями та соціальним станом, наші захисники, яких об'єднала любов до батьківщини, також мають що сьогодні сказати вам, любі діти.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося. Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в З С У. Слава Україні!
Що ж, настав час, щоб познайомитись з найменшими учнями, для яких цей день особливий, адже сьогодні для них відкривається перша сторінка шкільного життя.
Тож зустрічайте наших першокласників!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.
Ми школярики мої, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо наука кличе нас.
В школі буду вчитись малювати Кримські гори та Карпати, степи Херсонські та пагорби Дніпрові, червону калину, озера, діброви, наше море та Дунай, найрідніший український край.
Різні в світі є країни, гарні є, є багаті, тайно красів України вчитись вміти і підростати.
Я українка, що радію, що рідною мовою я володію, бо тільки ще я навчусь писати, будуть гордитись матенькою і тато.
Україна, не дивись, що я маленька, час мене, я швидко підросту, і усю любов свого серденька я тобі в дарунок принесу. Ще малі ми дочки та сини країни, але дуже скоро підростемо, будемо творити і славу, розбудовувати свою державу. Обіцяю не лінитись, тільки невідмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати.
Ми вставані, ми гнятли, втітись восім. І от ти фравина на власне гіанті, гідна зміна вам авте.
Тож усі пимо, напевно, наш ліцей приймає, хтось із нас колись, можливо, ще й прославить український край.
Ранок до нас сонце всміхається, швидко взяли ми свої рюкзачки. Нове життя в нас починається, ми першокласники, не малюки. Подивіться ви на нас, ми йдемо в перший клас, перший значить вищий клас, зустрічайте нас. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти чорного кота. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти чорного кота.
Скоро дзвінок стихне на вулицях, шум голосів і почнеться урок. Класна пора, тільки хвилюємось, котик чорненький стрибнув на вікно. Подивіться ви на нас, ми йдемо. Перший клас, перший значить вищий клас, зустрічайте нас. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти чорного кота. Першоклашки, всюди першоклашки, і на сходах школи метушня. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти чорного кота. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нам за ручку з мамами не страшно не зустріти чорного кота, не зустріти чорного кота.
Ось такі вони, наші юні школярики-патріотики. Такі маленькі, проте вже надзвичайно жваві та кмітливі. Гідна зміна нашим випускникам, так?
Згодна. А чи згодні наші випускники? Зараз дізнаємось.
На Шевченко, мама Україна, і калина в лузі цвітом зарясніла. Слава Україні, голосно лунає, вже героям слава, світ відповідає.
Любі наші першокласники, навчатись нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя спливають швидко. Ви й не помітите, як станете дорослими, як ми.
І повірте, зараз, коли ми стоїмо на дорозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо ще все попереду.
Сьогодні ви майже іменинники, адже у ліцеї відбулося народження нового класу.
А ви стали учнями. Вітаємо вас!
Шановні вчителі, любі батьки, обіцяємо вам в цьому році вчитись наполегливо і довести усьому світу, що українці найкращі та найрозумніші.
Обіцяємо чесно здавати вірші в зумі, не вигадуючи ніяких хитрощів.
Вчасно відправляти контрольні роботи.
Вмикати камеру на уроці та не включати смішні маски.
А якщо серйозно, ми знаємо, що від нас залежить майбутнє України, і ми готові зробити все, щоб відбудувати нашу державу та зробити так, щоб вона розквітнула на заздрість усім, і друзям, і ворогам.
І як би там не було, ми розуміємо, що змінити світ на краще зможемо лише ми, гідні члени сучасного суспільства, гідні діти України.
Ми обіцяємо бути з вами пишатися.
І ми нашу славну Україну розвеселимо.
Друзі, вчителі, прийшов час зустрітися одне з одним у колі своїх улюблених класних колективів. З радістю запрошуємо вас на перший урок.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої.
Учням бажаємо терпіння і натхнення.
Вчителям творчої наснаги.
Усім серцем віримо в перемогу.
Все буде Україна!